Михайло Цимбалюк, вам слово. Ви згадували е, в розмові з Даніловим Хорватію і їхнього президента, і він відповів, що ми не повинні дуже гостро на це реагувати, ну, якби, щоб не розпалювати, вони всі нам підтримують, щось нам дають. Е, до речі, президент Франції, він ж теж якби недавно заявив про те, що він проти, здається, він говорив про те, що арештувати Путіна не треба, а треба все одно, щоб, бо потім не буде з ким сідати за стіл перемови.
Проти арешту, да.
Ну, теж така собі, чесно кажучи, заява, тому що, ну, якщо є за що його притягати до відповідальності, то ми знайдемо, з ким вести ці перемовини. Вам слово.
Ну, насправді, як на мене, тут Данілов вірно сказав, що нам треба чітко розділяти позиція хорватського народу, позиція уряду Хорватії, зокрема прем'єр-міністра, це одна річ, вони справді так.
Ну так. І розуміти, що президент в них не так багато вирішує.
Так, але коли я чому задав питання, тому що пан Даніло говорив про агентів впливу всередині України, а це, як на мене, політика, е, є представник агентів впливу Кремля в Європі. І таких, на жаль, є багато. Через те тут що важливо? Важливо, щоб була реакція. Ну, ем зе ес там устами е, е, речника легенько порівняв.
Так, відповіло. Угу.
Так, але насправді це говорить про те, я погоджуюсь з пані Ганною, що Україна має діяти більш рішуче і більш агресивно, коли ми адвокатуємо нашу державу у світі. І справді треба чітко розібрати, хто має вплив в якій державі, і вже здійснювати десант. Хоча ради справедливості робляться певні кроки, ми бачимо, що і парламент там, віце-спікери, віце-спікерша, вони роз'їжджаються, і наші делегації, але тут нема що ділити, хто був у владі, хто є у владі, хто був в опозиції, чи є навпаки. Тут треба чітко розуміти, що в нас звужується час. У нас вже дуже мало часу. Справа йде вже не на місяці, а справа вже йде на тижні. Через те важливо зберегти, що стосується Хорватії, наші дружні стосунки, бо хорватський народ теж відчув дев'яносто перший дев'яносто п'ятий рік. Але президент – це одна історія. Це аналогічна ситуація, як в Грузії, тільки там зворотньо. Мова йде про президентку і мова йде про уряд і інші. Там президентка і частина, більша частина, я впевнений, грузинського народу розуміє Україну і підтримує. Але позиція діючого уряду і меншості, вона диктує е, річ. Через те е, в нас серйозний виклик. Часу дуже мало. І я декілька слів хотів би ще сказати про е, енергетику. Справді, в енергетиці і готуватися до зими треба починати тоді, коли ми завершили цю зиму, до наступної. Уже ми втратили час, уже, вибачте, початок літа, весна завершилася. І е, з вугіллям проблеми як була, її ніхто не вирішує, і інші речі. І е, піти шляхом, коли прем'єр Шмигаль особисто обіцяв публічно, що не буде жодного підвищення цін на е, комірне під час війни, Ну, вибачте мені, зараз він мовчить, а вже говорить міністр енергетики, що підвищує і ще тішить, що ви розумієте, це не навіть на рівень обґрунтованості цін. Це просто ми так чуть-чуть підняли. Я вже не кажу сегмент належності енергетичного сектору, де є держава, а де є приватні структури.
Ну там паралельно зразу дають інформацію про зростання пенсій для тих, хто працює.
Ну, ну я вам скажу, не, не грають цифри, то тоді, вибачте, ми ухвалили на робочій групі повернути і підвищити грошове забезпечення, то що ж, знову навантажити населення?
Ну, щось, щось хороше відбудеться.
Це неправильний підхід. Там просто немає державницької позиції. Е, і дуже важливо, от скажу на завершення, е, ми насправді е, зовні маємо шанс виграти інформаційну війну і відстояти наші євроінтеграційні перспективи. Бо насправді в липні місяці буде визначатися. Якщо знову нам скажуть, а я переживаю, що щось схоже може бути з тими дверми, які весь час від, привідкриваються і відкриваються, то це є ризик. Сполучені Штати, згідно статуту НАТО, і тут колеги є фахівцями, мають цьому прерогативу. Якщо президент Сполучених Штатів дасть чіткий сигнал, насправді Україна отримає гарантії безпеки конкретні і терміни. Все інше нас може втягнути в дуже серйозну е, гру. Позиція Китаю і Тайваню. Ми бачимо позицію, вибачте, е, нібито нашого е, не ворога, е, сусіда Туреччини і майбутні візити Путіна і е, нашого нібито президента офіційно ще ж не оголосили. І заява Макрона, що давайте не будемо гратися з арештом, це недослівно, Путіна, тому що це, можливо, буде єдиний той, хто сяде за стіл перемовин. Який стіл перемовин? Капітуляцію може підписати не президент, може підписати інший. Як може підписувати міжнародні нормативні документи посадова особа, яка знаходиться під арештом Міжнародного кримінального суду? Вже є парадокс. Через це ці парадокси має вирішувати спільно українська влада. І я вірю, що нам це спільно вдасться.
Михайло Цимбалюк.
Сьогодні, справді, перше червня, Міжнародний день захисту дітей. Верховна Рада нещодавно ухвалила дуже важливий законопроект, який вводить новий термін «дитина війни». Ми звикли, що дитина війни – це ті, які народились під час Другої світової війни. На жаль, так, так, на жаль, на жаль, у нас є нові, новий термін «дитина війни».
Це моя бабця, знаєте, а тепер не ті.
Це діти до вісімнадцяти років, які народились і проживали, проживають на окупованих територіях, вже на деокупованих. І ми передбачили їхню підтримку щомісячну.
грошову, а також щорічне оздоровлення за рахунок коштів держави. У нас за різними даними майже двадцять тисяч дітей сьогодні викрадені або незаконно вивезені з території України. Є різні цифри. Завдання влади, щоб ці всі діти повернулись до своїх батьків. Росія і, до речі, навіть Білорусія, і там знаходяться наші діти, вони, порушуючи всі міжнародні акти, конвенції, вони просто викрадають, утримують, зараз змінюють прізвище тим дітей і стирають з пам'яті їхнє навіть місце народження і їхніх батьків. Завдання залучити і міжнародну спільноту, щоб ці всі діти повернулися сюди і, і жили, і росли, здобували освіту в Україні. Насправді діти – це наші оголені нерви. Давайте ж будемо їх берегти.